Всім, коротше, добрий день. Це у нас опять СУРДЖ БРАВЛ. І ціль на сьогоднішнє відео десь е, дев'ятсот, дев'ятсот тридцять три кубка. дев'ятсот сорок, може. Все, коротше, перша катка вона. Надіюсь, без лузів буде це відео. Тут прям, походу, дають прям багатесенько за луз. Так, все. Яка це гол? Це гол. Да. Да, це гол. Ну да, це гол. Ну це ізі гол. Цей. Він хотів понтанути. Я вам кажу, він хотів понтанутися, цей Деріл. Да. Що просто? Він докатився. Він не докотився. М'ячик. М'ячик не докотився. Да, ну я не, я не знаю, як, як ми це пропустили. Це, це Дерил кіберспортсмен, який хотів по- понтанути. Хорошо. Я ще чуть на бомбі цього не подорвався реально. Я її навіть не замітив. Перша катка ізі. Плюс сім дають, бачите? Не плюс вісім. Разница заметна. То есть за десять каток ми получимо вже не вісімдесят, а сімдесят кубків. На десять менше. Ну, блін, ну це якось несправедливо. Це чому це так? Це несправедливо. М. <laughs> Це несправедливо. Ну, м. Давайте я краще помовчу, бо то що якась потна катка у нас. Нет, ну... с- Да. Ні, ні. Будь ласочка, перестань це робити. Будь ласочка, ні, це голь. Це голь. Це голь. От бачите, я тільки що зловив м'яч. Ем, це могло привести до того, що я не міг, міг не забити гола. Ви ж це розумієте, я думаю. Це справді могло привести до цього. І це виграна друга каточка. тридцятий ранг уже, я думаю, в наступній серії. Буде? Буде. тридцятий ранг сто відсотків в наступній серії.
А тридцятий ранг це вже так. Це вже хорошенько. От пацики, це вже так, ну да. Це вже престижно, це вже престижно, тридцятий ранг. Це добре, це добре. Що ми зараз забили, це дуже навіть добре. Ну тут просто комбо якесь, я не знаю. Ну що він, що він? Поко хотів понтануться. Он хотів понтануться. Що тут вообще робить? Що просто? Це Дінамайк з безконечною ультою просто. Не, без шуток, у нього він реально без кінця ульту кидає. Деріл хотів понтануться. Ні, що це в них за с- зв'язка така? Ви не знаєте случайно? Хто це? Може, це Хура, да? Може, це реально Хура, да. Це може бути Хура. Це може бути Хура. Поколоко, забивай, прошу тебе. Мій хорошенький Поколоко не забив. Ну, боже, він на ізі міг там забити. Ну реально, без шуток, щас без шуток. Це Хура. Ну, либо цей, либо це Квак, либо це Вітал Шарк, либо. Да, це Вітал Шарк. Це Вітал Шарк. Ні, це Хура, це Хура. Все, це гол другий. Ми просто унизили, унизили. Да, це Хура, це Хура. Все, унизили просто Хуру. Понизили його просто. Отак просто. Оп-оп-оп. Все, мінус Хуру, злили всю. Злили Хуру. Опа, є, є. Ні, ні, що я роблю, що я роблю? Он хотів понтануться. Що, що він робить? Що він робить? Що робить Ніколь? Хм, хм, історія повторяється. Пам'ятаєте, як по- в прошлій чи позапрошлій серії, коротше, Ель Прімо теж отак в кусти там в оці зайшов. І це і там просто ми, типу, про- вони пропустили гол із-за мене. Ну, із-за цього Ель Прімо, ну що це робиться взагалі? Еле цей м'яч зловив. Такий швидкий. Дуже патріотичний м'яч. Доволі патріотичний. Цей м'ячик доволі патріотичний. Так, коротше, щас. Що ром... Що ми робимо? Мгм. Хм. Ні, ні.
Це другий раз за всю історію, як я забив сам собі. Це реально другий раз за всю історію, як я забив сам собі. <laughs> Да. За всю історію пуша це вже другий раз таке. Ну, типа, без, без записі один раз таке було. І ось зараз. Записі вже запись. Ви побачили, як це. А я не брехав, що тут можна собі забивати. Я не брехав, я правду казав. Що можна собі забивати. Ну, це easy гол. Що? Объясни мені. О, будь ласка, що? Ні, я в шокі. Як я не забив? Я реально не знаю. Як вона предвиділа, що я буду бити именно туди? Ну це, це просто це софта, софтяра. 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 Ні то софтяра, ні то софтяра. Да, поки не дефає даже. Що? Я задефав. Ну, боже, щас ще мене вдарить, ще свою жвачку цю кине срану. Ну что? Нет, хорошо, слава богу, слава богу, я забив. М, Ну, ну, близів оця ця зв'язка це не хто. Easy гол. Ну, ну, реально easy гол. Вблизі ця зв'язка це просто не хто, воно, воно, воно не кон. Ну, ми, ми їх. Воно. Я хочу сказати, ця, ця зв'язка не контриться вблизі. Ну, типа, але наоборот. Не контриться, але наоборот. Ну, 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 ну. От чого мені попадається Нані і містер Пі? Чого мені не попадається Франкі Франк і Емз? Хм. А це чому це так у нас коїться? Bells. Jingle bell, jingle bell. Ну ні. Ну, що робить ця Шелі? Вона хотіла понтанути. Що робить цей пі... містер Пі? Ні. Як я не забив? Як я не забив зараз? У мене п'ятнадцять процентів.
Цей відос буде длитися до останнього. Ні, ні. Дивіться, що я роблю. О! Отакий, отакий зловив, зловив, зловив. Я хотів понтанутися зараз, я хотів понтанутися. Ну що? <laughs> Це такий гол, я навіть не представляю, що, що цей що собі цей Карл, цей він ще якийсь, я не пам'ятаю. У Карла рак мозку. Вибачте, але у Карла рак мозку. Ні, ну там. Ми це, ми це не дефаємо. Ну, по суті, ми це задефали еле-еле. Ми це не мало дефати, ми це реально не мало душно. Карл душніла. Це гол. Хорош. Мені вполне подобається цей Сурж Бравлік. М. Да, ну це, ну просто, я в шокі. Опа! Отак робим, отак робим, отак робим. Все, хорош я. Я реально хорош, просто лучший я. Yes. Ну, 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 тут я не зає ніяк. Ну да. Ну тут ніяк, ми не втроєм там просто. Там реально, ну, невозможно. Якщо цей що просто творить цей Коколька. Буду я так не. А, а коколь, ну да, ко кольт. Коколька. Какулька. <laughs> Що робить цей кольт? Він хотів понтанутись. Хорош, реально. Я не думав, що він заб'є. Я реально не думав. Він хотів понтанутись. Оп, отак. Ну ж. Мама. Мама. Що? Вибачте, я вас не почув. Вибачте, я вас не почув. Вибачте мене, будь ласка. А! Сто? Сто? дев'ятсот дев'яносто дев'ять хп. Вовчик. Ох. К'ютешер. Вовчик К'ютешер. Ну. О боже, ну це гол. Га, хорошо. В два нуль просто. вісімсот вісімдесят два. А вам не кажеться, що ми прям женемось прям дуже быстро, прям женемось щось? Ми кудись, ми кудись спішимо. Ми прям, прям вже апнули п'ятдесят кубків. За дванадцять хвилин.
Це не, це не прям рекорд, але нормально. У мене примерно десять каток. Це, ну, якщо без лузів, вісім, ну, сімдесят кубків. І по старій вже думаю вісімдесят, бо то що плюс вісім давали, зараз плюс сім. Ненавижу тему таку. Плюс сім. Ну, ну ладно. М-м-м. Хура. У мене п'ять. А, а що так быстро? Ну, це гол. Сорянчик сейчас. Ну, мені надо. Ну да. Ладно, если що, в мене внезапно виключиться запись, то це мене розрядився планшет, все, коротше. Ну, так буде. Ні. Ну як? Ага. Ні. М-м. Ну, я не зможу туди. Ну да. Це луз. Це луз. Це луз. Це луз. Перший. Це луз. Скільки? Скільки дають? Мінус дев'ять. М, Це дев'ять плюс сім луз, лузнеш, мінус дев'ять, братишка. Лузаєш? Мінус дев'ять. Да, конечно, це сложно тоді апаться. Це реально хоч і з ботами, але, але. Ну такі боти, що вони прям боти. Ну там Мортіс опять віддає катку. Пам'ятаєте, як нам Мортіс віддавав катку? Це історія повторяється. Плюс любить стінку, ну. Ну просто. Історія повторяється. Хорошо, я забив. Я би без ульти би не забив, мені кажеться. Там мені тебе задефало. Ха. Ну, хорошо. За мною гониться мішка Гамібер. Га? Що? Чого вона вообще до всіх там пішла? Ха, ш, ш. Цей Мортіс хотів понтанутись. Я вам кажу, якщо в мене внезапно виключиться планшет, ну, запись виключиться, то не волнуйтесь, у мене просто планшет виключиться. І я навіть не скажу пока, бо я не встигну пока сказати. Він, він може внезапно просто виключитись та й усі. Ну, ну.
Ну, що це за гамібер? Він, кстати, так швидко розряджається, а? Ви не знаєте? Там за двадцять сім минут за серію у нас цей е, мінус мінус п'ять відсотків. А це що це таке ось? Я не знаю, я в шокі. Там за п'ять минут мінус десять відсотків. Я, я не знаю, що це таке. Я реально не знаю, що це. Ну, це не точно сліди записі, бо то що, ну, просто не знаю, що таке. Він трошки обідався на мене. О! Один, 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 один. Так, конечно. Все, мені тут надо просто. Ну там невозможно задефать цю розу, тупу. О, один ноль у нас поки що в нашу пользу. А, ну це гол. Це easy. Ну це easy, реально. Все, просто пройшов і забив. М. Ну тут можна даже без все. От так. А як тут тягнути? Отак? А отак. Ха! Просто Карл подумав, він мене винесе. Карл хотів понтанутися. вісімсот вісімдесят сім. Я не знаю чого, я даже не знаю реально, чого це так. Дает мінус дев'ять за одну. Це, це перший за цю серію і останній. За цю серію у нас має за одну серію у нас має бути один луз. Одна серія, один луз. Тут так без лузів невозможно сезон. Ну, це не то, не то. Блютуз, блютуз. Дай пас. Молодець. Блютузик. Просто блютузик називається. Блютузик. О, що таке? Хорошо. А, ну це гол. Ну це гол. Так там було направлено так на ворота, вони не могли задефати ніяк. М. М. Ні. Мгм. Ну це гол. Це не, вони ніяк тут не задефать. О, а я типа Анзгіль.
Вернули. Ластова. Ластова до дев'ятисот. Ластова до дев'ятисот. Ластова до дев'ятисот. Ні. Це забираю. А, ну це гол. Так да, це гол. За двадцять п'ять. Хорошо, за п'ятнадцять. А це, це походу, десь секундна карта. У них тут просто фул говно. Фул говно цей. Пік. Only говно. А там невозможно забити, я вам кажу. М. Ладно. Балі, дай пас. У нас теж не із лучших пік, але у нас хоча б Мортіс є, да. Мортіс дефає, Мортіс всіх просто може. Все, хорошо, дев'ятсот кубків на аккаунті. дев'ятсот кубків на Мортісу без накрутки. Хорошо. Хорошо, отлично. Я бы сказал, отлично. Даже дев'ятсот один. Хорошо. Оп, оп, отак, отак. А яка це серія? Четверта, да? О. Опа, хорошо. Тут невозможно, тут. Да, то... Да нет, як я забив, як я забив. І що? Убиваємо так. А що там вообще Вольт робив, що він не пішов в центр, як всі боти? А, це тридцять секунд. Це тридцять секунд, пацани, це тридцять секунд. дев'ятсот, дев'ятсот плюс шість. Ви щас, ви щас мені цей. Плюс шість. А мінус десять буду давати, да? Крутяк. Надеюсь, хотя бы буду давать минус девять, а не минус десять. Я, я забив, я забив, я забив. Слава, слава тобі, Господи. Я, я думала, я не забив. Я прям на лоу хп. Ну, ну тут у них всі, всі лоу хпшні. Да. Гаджет. Оп. Отак обійшов, обійшов і забив. Да. Да.
два проценти держиться на двох процентах, ви бачите що? Так, дев'ятсот тринадцять, ми вже сто кубків почти апнули. О, в них прям душ. Душніло. Добив. Доб... Добили, ну не я, конечно. Ну, ну тут да, тут сложно буде. Але я забив, я забив, і це дуже добре. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ох ти ж, йо-моє, це що робиться? М. Да, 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 це, го- це хорошо. тридцять секунд катка. Я ж займаю дев'ятсот п'ятдесят. Наступна серія тридцять перший ранг. Наступна. Вже близько, ми вже реально близько до цей до тридцять п'ятого. Спасибо за пас, я забив. десять секунд і гол. Ми вже реально близько. Ми вже близенько. тридцять п'ятий ранг уже у нас ось тут на носику, реально. Ага. Ні, ні. Я Шелі не задефаю ніяк. Шелі просто сама, можна сказати, собі забила. Пацани, ви це бачили? Пацани і дівчата, ви це бачили? Просто цей гол. Який він крутий. Так. Оп, оп, оп. А, а ну так. Так вот, просто за десять секунд перший гол. Вони навіть мене не дефають, вони нічого не роблять мені. А у нас пайпа, да? У нас пайпа. А, і нам теж, походу, голяс. М. Не йдіть, прошу вас, вблизь. Мої птічечки. Ну ви п- мої птічки, ну ні, ну ну, ну це луз. Птічки мої, ну це луз. Це другий луз. Пацани, а скільки дають? Мінус десять. Ви що, серйозно мінус десять?
У мене немає слів. Як ми просто так тупо програли? Я другий раз за відос. Я нереально, в мене немає слів. У мене просто немає слів. Другий раз за відос лузаємо. Вбийте, я вас прошу. Хорошо, я забив. Реально вже даже говорити не хочеться. Мінус десять дають уже. Скоро вже буду давати по мінус дванадцять. Я так чувствую на, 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 на тисяч. Треба буде сюди. Ну нет! Ну, ну, ну як? Ми просто пропускаємо голи. Ну, ми можемо лузнуть опять. Ну, ні, ну тільки не це. Прошу. Один луз має бути максимум за серію. Хорошо. Я реально розстроєний, по мінус десять дають. А плюс, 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 плюс. А, ну да. Ну це гол. Ну, пожалуйста, зайдефайте, я вас прошу. Прошу, прошу, містер Пі. Хорошо, прошу вас, молодці, ви такі хороші, пацани. Ну, реально хорош, хорош. А, ну я гол забив. Хорошо, плюс шість. Мінус десять, я в шокі. Плюс, по плюс чотири буду давати. Ё-моё, як ми так будемо цей? Давай, Вова забий. Вова забий. За... Вова забив. Вова забив. Вова К'ютешер забив. Хорошо. Ні, ні. І вони нам теж забили. Ніта забила. Ну. Ні, а що? Хорошо. Да, молодці, молодці. Я буду, см- я буду молитись. Просто щоб нам не забили. І щоб ми не лузнули. Щоб ми не лузнули мінус десять. А, ну це гол. Фу, хорошо. Один уже процент. Якщо зараз буде виключення моментальне, то не бійтесь, це в мене розрядився планшет. Коротше, граємо. Граємо до останнього.
Так, беремо. Так. Все, ну це гол, це, це гол. А що так быстро? Реально ж дуже быстро. Самый быстрый. Не, не самый быстрый. Ну, быстрый, быстрый, короче, гол. Голяс. Ну, да. Ну.